Чотири інгредієнти, дві хвилини роботи і неймовірний десерт готовий. Беру чотири середні яблука, розрізаю їх наполовину і видаляю серединки. Також роблю трошки заглиблення посередині, щоб потім туди всипати цукор. Викладаю яблука в чашу мультиварки, можна так само використовувати духовку. Змішую дві столові ложки цукру і пів чайної ложки кориці і всипаю усю цю суміш у серединки яблук. Вмикаю мультиварку на режим випікання приблизно на двадцять-тридцять хвилин, залежно від потужності мультиварки і від розміру яблук. Тим часом обсмажую горіхи на сковорідці. Друзі, аромат кориці в кухні стоїть просто неймовірний. Ось така смакота у нас виходить, м'який збалансований смак, цікаве поєднання. Із цукру з корицею вийшла своєрідна карамель. Ви мусите це спробувати, це неймовірно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.